Сьогодні хочу поділитися з вами улюбленим салатом моєї доньки. Салатом, який завжди просять приготувати мене не тільки на свята, але й коли є морква по-корейськи в холодильнику. Цей салат такий хрусткий завдяки капусті, а ситний завдяки курятині. А морква по-корейськи надає своєї приємної ізюминки. На вигляд цей салат просто зачаровує. Розпочинаю я готувати цей салат із того, що готую грудинку, тобто її відварюю. Всі інгредієнти та пропорції ви можете побачити зверху на відео або у описі під відео. Додаємо всі спеції та сіль до нашої грудинки, відварюємо тридцять хвилин та залишаємо в нашому бульйоні, щоб вона охолола. Потім перекладаємо в тарілку, щоб вона стекла, а тим часом наріжемо нашу капустинку. А далі додаємо червону цибулю для яскравості нашого салату та смакоти. Потім додаю моркву по-корейськи. Дивіться, який вже салат стає цікавим. Нашу грудинку можна нарізати кусочками або розібрати ось так пальцями. Додаю це все до салату. Потім додаю солі. У мене дві дрібки. Майонезику, не шкодуючи. І все ретельно перемішуємо. По цьому рецепту салату виходить багатенько, але він такий смачний, що його весь з'їдають. Мені здалося замало однієї цибулинки маленької, тому я вирішила додати іще одну.
Ось який красивий наш салат і смачний. Якщо вам сподобався цей рецепт, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Всі, хто підписався на мій канал, дуже вам дякую. Мені це так приємно і мене це надихає робити нові відео для вас. Всього вам найкращого!